Розробили коробки для наших клієнтів. Подивіться, довго ми підшукували дизайн і хотіли їх зробити, ну, які відповідають нашим товарам. Дорого багато, щоб це виглядало. Отакі коробочки і на магнітиках. Отак відкривається все. Всередині, відповідно, для дорогих книг, а їх в нас більшість тільки дорогих. Ось, як, до прикладу, цей кобзар. Ну, от він наче там жив. Його наче туди знесли в цей, як він називається, не знаю, бумажний, не стружка, це бумажна така річ. Тобто наповнювач такий, да? Ми будемо це все, якщо відправка буде, ми будемо запаковувати, щоб нічого не поцарапалося. Отакі презентабельні коробочки. Буду вдячний вам за оцінку, чи вийшло в нас це, чи ні. Чи щось би можна було виправити. Тому що назва говорить за вміст всередині, що це подарунок зі змістом. Читайте, розвивайтесь, даруйте дорогі подарунки, не жалійте на це коштів, тому що це те, що запам'ятається.